Привітуліки, привітуліки, четвер, друге травня. Вибачайте, що з вами вчора не попрощалася. Просто все пішло не за планом. Не від мене, як то кажуть, залежало. Після випуску першої частини про сулугуні я відзняла другу, але там відзнялося, ну як, знімала, руки грязні були, коротше, багато зайвого, багато води. І до того, як його публікувати, його потрібно монтувати і монтувати дорого, там, ну, довго, там багато вирізати. І я вже під вечір, ближче до вечора сіла, увімкнула, почала монтувати. У мене роздався перший телефонний дзвоник, слідки за ним другий. Коротше, з'ясувались деякі там свої питання, потім третій, і навалило все як сніжним комом. Опять нос закладав. Навалило все як сніжним комом, і це все тривало е, до вечора. Вже й Вова приїхав. Все, що я встигла, це я позаписувала з листиків замовлення, хто вчора зробив в журнал. Пішли на дойку. Після дойки перемивання, то витягання сулугуні, то збирання посилочки. Ми сьогодні вирішили відправити посилочку. Знаєте, напередодні Пасхи вирішила зробити приємно одній людині. Е, як то кажуть, чи хай воно за царство небесне буде, чи, чи просто приємно, ну, не знаю, як правильно це назвати. Це Алінка, я вам про неї розповідала. Начебто вона знайшла жилье, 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 але вони вчора вже повинні були звільнити квартиру, з'їхати, вони ще нікуди не з'їхали. В неї там теж такий дурдом, що мама дорогая. При цьому людина не занепадає духом, не опускає руки, продовжує працювати в оцій всій біганині, метушні. І все сподівається, коли переїде, замовити сирочків.
А потім в неї почали запитувати, ти поїхав? Давай. Ти на пошту? А ти мою забереш? Так забери відразу й нашу. А потім в неї почали запитувати в ефірі, е, а ви паски пекти будете? А вона каже, дуже люблю, дуже хочу, і таке свято, і дитина, але як? Як? Ніколи, ніяк. Духовки, каже, тут немає, де вони живуть. Е, ну і такі умови, да, все, все чуже, все не своє. І ти сьогодні бігаєш зранку до вечора, як е, вжарений, шукає те жилье і вирішує всякі проблеми, і відправка посилок, і, і все на світі. Ну, коротше кажучи, каже, може, малому куплю, типа, і все. І я вирішила просто зробити людині приємне. Зібрали посилочку, положила маленьку косичку сулугуні, у мене там була, положила белперчиків, положила капри, положила салка копченого, поклала пасочку. Ну, коротше кажучи, зібрала трошки посилочку. І якщо сьогодні, от зараз ми Вова її відправить, вона сьогодні виїде, і завтра, чисто теоретично, вона повинна її отримати. На крайній випадок, якщо щось піде не так з новою поштою, то вона її отримає в суботу, післязавтра. Ну, тобто, до Пасхи однозначно ми поспіваємо. Так що ось такі справи. Ще вночі я ж збирала посилочку. Ну і, а потім вже сідати за монтування вночі, скажу відверто, я намагалася. І вже це не перший раз. Ні. Нічого не виходить. Там потрібно продивлятися все відео. Потрібно вирізати те, що лишнє, зайве, пусте, вода, да? Ти сидиш куняєш, в тебе немає ніякої чіткої реакції, щоб, ну, коли потрібно, в ту секунду натиснути на кнопку. Ну, це взагалі виходить така лажа, що то просто. Тому вийшло ось так. Що у мене, чим закінчився у мене вчорашній день? Я все ж таки вам змонтую. І ви подивитесь це сьогодні. Ну, а я побіжу в хату, у мене вже стоїть молоко е, на плиті.
Що варити, не знаю. Е, па-па-па-па. Мені треба якось завтра розгрузити день, щоб я мала змогу пофасувати закваски, ферменти, зібрати замовлення. Я не, не розумію просто, як мені це правильно зробити. Не варити завтра, тоді в суботу, хіба що в великій каструлі, ну не знаю. І чи не буде підвищена кислотність, це сьогодні утрішнє, сьогодні вечірнє, завтра утрішнє, завтра вечірнє і в суботу утрішнє. Це буде п'ять дойок знову. Ну, коротше кажучи, ще не знаю. Була у мене там задумка зробити вам один сирок. Не знаю, все, все потрібно обмірковувати, а мозги репаються. Все, мої любі, мої хороші, бажаю всім чудового настрою, гарного дня. Ну, а я погнала працювати.